Всім привіт! Сьогодні у відгуку Тата хочу розповісти вам про таку чудову гру, як Time Puzzle. Ця гра дуже схожа на всім відому гру Perfection від Hasbro, але в два рази дешевше. Гра виготовлена в Китаї, дуже гарно упакована, тому якщо ви плануєте купити щось подібне у подарунок, то без проблем. Яскраво, гарно, все англійською написано, є навіть українська наклейка, де прописана інформація про імпортера. Зазначено, що грати можна від трьох років, наскільки я пам'ятаю, Perfection від п'яти. Тут двадцять чотири елементи, в Perfection двадцять п'ять. Ось таке. Давайте далі подивимось більш детально вже саму гру. Ось так виглядає гра без коробки. Всі елементи сховані всередині, що дуже зручно, реально зручно. Достаємо такий контейнер. Як я казав раніше, двадцять чотири елементи. Ось таке ігрове поле, таймер, ну і кнопка включити-виключити. Трохи про особливості. Е, таймер заводиться доволі жорстко. Коли ви вже завели, то відключити неможливо, треба чекати до кінця. Е, включу зараз, послухайте, як шумно, як голосно працює таймер. Чули в кінці, як бабахнуло? От говорю одразу, попередьте дитину, а мабуть навіть дайте перший раз послухати, як <laughs> воно буде. Бо навіть коли Даня знає, що в кінці буде такий звук і все воно підлетить, трохи, ну, підпригує інколи. Ну, з часом це минає, <laughs> але спочатку це трохи лякає. Ну і про фігурки. Ось такі вони. Я покажу ближче. Їх дуже зручно тримати в руці, ну, як на мене. Дитині теж. Ось так вони виглядають. Так, зараз я заведу і покажу, як вони ставляться. Якщо чесно, все супер. Стають. Я переживав, що вони не будуть ставати, і це буде проблема для дитини. Але якщо ти попадаєш у отвір, то стає, ну, супер, бездоганно стає. Жодних проблем. Прям падає туди. Головне попасти. Якщо, звісно, ти будеш якось а, не туди тикати, то не стане. А якщо все вірно, то стає без проблем. Далі буде відео, як ми з Данією гралися в цю гру, а зараз так, трохи скажу від себе. Перш за все, це весело, це цікаво і це корисно. Регулюєте, наскільки важким хочете зробити завдання, або менше часу даєте, або більше часу даєте, залишаєте якусь певну кількість цих фігурок, які треба скласти, не одразу всі.
І тим самим регулюєте навантаження на дитину, коли вона грається в цю гру. Наприклад, з Дані ми вже зараз любимо інколи достати цю гру і на час зіграти, хто збере, а хто ні. В такій простій грі все прекрасно. Перш за все, це е, дрібна моторика у дітей, е, попадати в такі фігурки, тримати такі маленькі штучки. Звісно, це розвиток уважності до деталей, тобто треба знайти, що куди ставити. Як на мене, це і розвиток стресостійкості, бо ця штука дуже голосна, і вона, ти чуєш, що час твій вже підходить, а не всі поля ще заповнені. Тому е, треба пришвидшуватись і все встигнути. Ну і, звісно, уважність і концентрація над завданням. Треба встигнути, треба знайти відповідну штуку, е, треба все викласти, ну, все поле заповнити. Це не гра на кожен день, і там довго в неї не пограєш. Це так, одна з ігор, яку потрібно мати і час від часу доставати, гратися з дитиною, отримувати задоволення, розвиватися, ставити на полку і через певний час знову доставати там, під настрій, назвемо це так. Як на мене, класна гра, класно виконана, жодних запахів, за певний час нічого не стерлося. Після гри все зібрав, склав, нічого не валяється. Мені це подобається. Супер. Супер.
Давай, давай, давай. п'ятнадцять секунд. Давай, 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 давай. Данька, Данька, ти швидше. Три. <laughs> Майже встиг. <laughs> Ну нічого, наступного разу.